Всім привіт! В новому 2024-му почався рік просто приємно. Ми отримали дроп від ZKFair, перевіряйте свій гаманець. Чесно, щось не пам'ятаю, щоб я робила окремо, просто прогрітий гаманець, тому обов'язково перевіряйте на наявність у себе. Отримала 6 тисяч токенів ZKFair. Клейм був не дешевий, але експерт в нашому чаті Толік перевірив, все окей, 79 центів. Якщо у вас немає на комісію в USDT, то можете закинути собі через Orbiter Finance. Я ж більше люблю OWLTO, але перевірила на комісію, тому буду робити там, де найменша комісія. Комісія однакова, тому я зробила брідж на OWLTO. Тут, до речі, теж є щоденний check-in і реферальна програма. Одного разу я навіть забрала трохи, але там якийсь глюк не зараховує рефералів. Я пробувала робити сама собі себе рефералом, трохи не вийшло. Sorry, відхилилась від теми нашого відео про airdrop, у нас тема, тому переходимо на сайт і дивимося адрес контракту, щоб нам показали наші токени в MetaMask, кому це важливо. Я теж завжди люблю бачити їх, тому робите просто за відео. Всі посилання на сам airdrop, на різні свапалки і на адрес контракту я, як завжди, залишу в коментарях цього посту в телеграм-каналі. Тому хто не доєднався, welcome! Переходимо на свапалку і перевіряємо, скільки ж ми отримали наших токенів. Отримала на 57 доларів. Зазвичай роблю трохи свапу для нової транзакції в мережі і щоб покрити собі комісію, яку я затратила. Ну, або можете закинути, якщо не прогріваєте гаманець, на BingX і продати ваші токени, або Hold DYOR. Вітаю з першим дропом і з Новим роком вас! Обіймаю!